Доброго вечора, підписчики групи Електрик простенькі схеми для начинающих, для початківців. І так, сьогоднішнє відео буде ось обзор, ну, зробив зарядник для ось цього акумулятора чотирнадцять цілих чотири десятих вольта. Ось так. п'ять ампер годин. І так, трансформатор видає, е, е, якщо в мережі на первичну обмотку подати двісті п'ятдесят вольт, то він видасть двадцять вольт. Якщо подати двісті десять двісті чотирнадцять, то буде сімнадцять шістнадцять вольт на втричині. І так. На жаль, не можу показати, тому що я все це от склею, проклею там термоклеєм всередині. Тут трохи підправлю. І так. А, а що це от за така коробочка маленька? Тут сімнадцять вольт, ну вісімнадцять двадцять вольт з трансформатора. Тут же ж діодний мост стоїть. Підключається ось тут. І вона якось переробляє на чотирнадцять на чотирнадцять цілих чотири десятих вольта на п'ять ампер. Не знаю як то, бо <coughs> ще тут не, ну, не бачу взагалі як це все. Ну ладно. Включаємо. Зараз е, побачите. Так, включаємо цю штуку сюди. Беремо мультиметр. В режимі двісті вольт постоянної напруги. Ось так. Щупи, звісно ж. Як же ж без щупів? І так, зараз покажу, скільки вольт видає ось це чудо. За счет конденсатора двадцять чотири цілих чотири десятих вольта. Це за счет конденсатора, плюс до того <coughs> під'єднано. І так, включаємо ось це чудо ось туди, до тої коробочки.
Так, під'єднуємо. Коробочка засвітилася. Так, щупами підключаємо. І зараз скільки. Тут теж має бути чотирнадцять вольт. Так. Зараз під'єднаю щупи. Ось. дев'ятнадцять вольт. І так. Ставимо ось це чудо чотирнадцять вольтове заряджати. Кусок ізоленти, що тут є, я відліплюю. Ну, це просто все при... сама по собі приліпилася. Поставив і не побачив. Так. <coughs> Вибачте, що щось з, з голосом не так. Ставимо, бачимо, засвітилась червона лампочка. І так. Зроблю паузу, потім виміряємо, до скільки вольт це все зарядилося. Ну, не, не знаю, чи можна тут паузу ставити, чи ні. Зараз пошукаю. На жаль, паузу не можна ставити. То буде в іншій частині відео. <coughs> Це відео буде розділено на дві частини. Перша частина — це підключення і обзор зарядника, який відремонтований. А друге вже буде вимірювання, на скільки вольт зарядився цей акумулятор. І так.